Діти віком від народження до чотирнадцяти років, які мають захворювання центральної та периферичної нервової системи, розлади поведінки та психіки, захворювання опорно-рухового апарату, можуть отримати необхідну допомогу у Центрі медичної реабілітації та паліативної допомоги дітям, який знаходиться за адресою вулиця Корабельна, вісім, місто Житомир.
Заклад є єдиною в області зареєстрованою реабілітаційною установою в фонді соціального захисту осіб з інвалідністю. У нас надається допомога діткам за програмою медичних гарантій по направленнях від сімейного лікаря або від лікуючого лікаря. Це є безкоштовна допомога. У нас надається безкоштовна допомога за програмою триста, постановою триста дев'ятою Кабінету міністрів України.
Цьогоріч у закладі пролікували вже понад п'ятсот маленьких пацієнтів. Зараз на реабілітації перебувають сорок п'ять дітей.
Підхід до реабілітації дітей в відділенні індивідуальний. Кожна дитина оглядається спочатку лікарем-спеціалістом, а потім, в залежності від її потреб, до реабілітації залучаються інші спеціалісти – лікарі фізичної реабілітаційної медицини, педіатри, неврологи дитячі, дитячий психіатр, кардіоревматолог, дитячий ортопед-травматолог та рентгенолог. І спеціалісти з немедичною освітою – це фізичні ерготерапевти та спеціалісти з педагогічною освітою.
У центрі можна отримати як амбулаторну, так і стаціонарну допомогу. Тож доступ до реабілітаційних послуг мають як житомиряни, так і дітки з області. Шестирічний Семен разом зі своєю матусею приїхав з Радомишля.
У нас діагноз аутизм, нам шість років, і у нас перший рівень недорозвиток мовлення, у нас дитинка не розмовляє. Ми перший раз у цьому центрі, і ставлення всього персоналу. Я думала, що може якась істерика чи в дитини, що нова обстановка, він у нас дуже скритий, всього боїться. Ну він іде і на контакт. Даже я не на заняттях не присутствую, я не ожидала, що буде такий результат з другого дня.
Усі кімнати, де проводять корекційну роботу з дітками, облаштовані відповідним обладнанням. Богданчик грає в інтерактивній кімнаті. Тут хлопчик і пострибав, і знаходив скарби у пісочниці.
Ми і знімаємо таку емоційну напругу, тривожність у Богданчика, і плюс ми вчимо і кольори, і форми, і дрібна моторика розвивається за допомогою пісочка. Ну, взагалі діти найбільше, звичайно, люблять це інтерактивну підлогу, пісок інтерактивний е- модуль. І так само ми багато часу приділяємо різним іграм, е- кінетичний пісок, е- конструктор, пазли, сюжетно-рольові ігри.
Інший пацієнт Єгорчик займається у залі фізичної терапії, де допомагають діткам з порушенням опорно-рухового апарату.
Дитинка у нас Д Ц П, гідроцефалія. А, зараз укріплюємо м'язи, а далі будемо ставити до вертикалізатора. Да, Єгорка? Ми його вертикалізуємо. Це буде і для суглобів добре, і взагалі е, потім будемо підготовлювати до ходи.
У закладі створили усі умови перебування у палатах. Є де поспати, прийняти душ, погратися та поїсти.
Стаціонарна допомога надається діткам в комфортабельних умовах, які створені для проживання як дітей, так і батьків. Там є харчування безкоштовне для дітей. За бажанням можуть харчуватися і батьки, але вже на основі платних послуг.
Подбали й про безпеку дітей. У центрі облаштували бомбосховище, де є спальні кімнати, кухня, санвузли, ігрова та кімната для проведення корекційних занять.
Тривога почалася, я дитинку у пледіка взяла на руки, спустилась в укриття, поклала на кроватку, він спав собі спокійно, закінчилась тривога. Я лягла собі два часа цієї ночі, навіть віддихнула. О, і назад з ним піднялася, дитина просинається, там умови тепленько, затишно. Він собі навіть, хоч і переносила, навіть не проснувся.
З першого грудня планують також відкрити освітню дошкільну різновікову групу компенсуючого типу. Щоб отримати додаткову інформацію про роботу центру, зверніться за номерами телефонів, які бачите на екрані. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Кожен може влаштувати маленьке свято для бабусь та дідусів завдяки акції «Таємний Санта». Зробити це можна, задонативши за ку ар-кодом, зображеним на екрані, або ж відправити подарунки літнім людям особисто, зв'язавшись з благодійним фондом за телефоном.
Коли ти опиняєшся в абсолютному пеклі, де двадцять кілограм старесенької бабусеньки тягне за собою ем, колеса, такі як основу від строю коляски, і туди прив'язує два пакети продуктів собі і своїй лежачій сестрі, то складається враження, що ну, та немає ніякого морального права робити вигляд, ніби нічого не відбувається, і нічого з цим не робити.
Юлія розповідає, найбільше побажання пенсіонерів – це солодощі, які вони обожнюють. Разом зі смаколиками чи іншими подарунками ви можете відправити стареньким листівку, тим самим додати в їхнє життя радості і тепла, яких їм бракує.
Коли ти розумієш, що відправляєш допомогу персоналізовано, от є конкретна бабуся, яка отримає від тебе листівку, і там буде написано «Добрий день, бабуся, там я Юля, і я вас вітаю з новорічними святами», це викликає той самий сентимент у людей, в яких вже бабуль, на жаль, немає. От вони ніби це роблять для своїх стареньких гостинців.
Окрім смаколиків, пенсіонерам потрібні продукти харчування, засоби гігієни, теплий чистий одяг, пелюшки та підгузки. Також Юлія наголошує, речі повинні мати належний вигляд, без плям чи пошкоджень, адже літнім людям потрібна гідна старість.
В поняття гідної старості я вкладаю Коли ви хочете задонатити стареньким людям або щось передати стареньким людям, класно це зробити із думкою, чи віддала б я це своїй бабулі чи дідулі. Як правило, гуманітарка, ну добре, не як правило, дуже часто, це залишки чогось. На тобі, Боже, що мені не гоже. Ось там, наприклад, в мене є рвані колготи, я відправляю рвані колготи. Моя бабуля ніколи в житті цього не вдягнула. Для чого ви це відправляєте?
Акцію «Таємний Санта» проводять вже не вперше. Минулоріч вона охопила п'ятсот людей похилого віку. Для них вдалося зібрати близько трьохсот тисяч гривень завдяки донатам і близько шестисот подарунків. Цього року кількість пенсіонерів зросла удвічі.
двісті хлопчиків у мене в Дніпропетровській області. Це все хлопчики з інвалідністю, це будинок-інтернат. Там в мене бідняжки з усіма синдромами. Там, ну, біда зовсім по здоров'ю. Є один притулок психоневрологічний, там, де з різними хворобами дорослі люди живуть, двісті п'ятдесят чоловік. А сім притулків – це старенькі. Я дуже хочу, щоб вся ця тисяча людей отримала свої гостинці.
Окрім таємного Санти, Юлія влаштовує і інші акції підтримки людей мудрого віку. Рік тому на День Святого Миколая вона приїхала до стареньких з купою подарунків та з концертом від Віктора Павліка.
І бачити шок цих людей, які, ну, для яких просто барбариска – це вже величезний подарунок, а до них приїхав справжній Віктор Павлік. І він з ними там і так, і сяк, і пісні співав, обнімалися, цілувалися, і для них це прям свято.
Юлія каже, на цьому не збирається зупинятися і планує вигадувати нові акції, ставити нові цілі, щоб радувати стареньких ще більше. Всі ми ходимо на побачення. І там з нами трапляються просто різноманітні події. Сьогодні мені було цікаво дізнатися у житомирян, які, можливо, трошки незручні і найдивовіші ситуації були з ними під час побачення, з їх сторони або зі сторони їх партнера. Скажіть, будь ласка, що саме найдивніше ви робили на побачення або ваш партнер, який приходив на побачення?
Я не можу сказати, що це дивно, але коли дарують квіти, це дуже приємно.
Спала. А це як відбувалося?
А, ну, заснула в кіно. Не цікаво було. Хоч виспалася.
Не то, да?
Зняла свою курточку і сказала, може, тобі холодно, давай я тебе зігрію.
Найдивніше, я на побаченні писала сценарій, <laughs> готувалася до концерту.
Ну, саме дивне, що було з хлопцем на побаченні, це те, що він приїхав зі своєю мамою на побачення. Е, сказав, тобі варто було б подколоть лобік.
Ем, ну, саме що було таке незрозуміле на побаченні, це я пішов на побачення з дівчиною, прийшов нафарбований хлопець.
Коли ми були в Києві з дівчиною, то до нас підійшли два хлопці, питали, ну, як ви заробляєте і в якій квартирі ви живете. То ми відповіли, що ми, ну, як сказати, мільйонери і те, що ми можемо їх пригостити своєю квартирою. Ми повели їх до готелю в Києві, не пам'ятаю його назву, але непоганий готель зовсім був. Ми провели, залишили їх на ресепшені і сказали, що ми зараз підійдемо. І так ми побіжали з дівчиною, не вернулися до них.
Сучасні виклики вимагають від і наших військовослужбовців надзвичайної стійкості і витривалості, але вони також показують, наскільки важливою є підтримка їхнього ментального здоров'я. Сьогодні військові виконують надзвичайно складні завдання, які пов'язані з великим ризиком для життя, стресом і постійним фізичним та емоційним навантаженням. Тому підтримка ментального здоров'я є не менш важливою, ніж фізична підготовка. Психологічна підтримка нашим військовослужбовцям допомагає адаптуватися до складних умов, зберігати стійкість у критичних ситуаціях і знижувати вплив бойового стресу на їхнє життя та службу. Наразі зростає потреба у військових психологах. Це пояснюється кількома ключовими аспектами. Після повернення з зони бойових дій у військовослужбовців іноді виникає потреба в адаптації до мирного життя, подоланні наслідків бойового стресу. Постійна підтримка є необхідною під час ротації, щоб допомагати їм залишитись емоційно стійкими. Велика кількість молодих військовослужбовців потребують професійного наставництва та розуміння того, як впоратись з емоційними викликами. Психолог, який працює з військовими, повинен володіти особливими знаннями і навичками, адже це надзвичайно специфічна і складна сфера. До таких фахівців ставляться високі вимоги: вміння працювати з різними видами емоційних станів, розуміння військової культури і специфіки служби, що допомагає встановити довірчі відносини з військовослужбовцем, готовність оперативно реагувати на ситуації, коли військовий потребує психологічної підтримки, навички групової роботи, зокрема проведення тренінгів. Ми бачимо важливість поповнення нашої команди психологів новими фахівцями, які допоможуть забезпечити постійну підтримку військових у різних підрозділах. Закликаємо спеціалістів із психології звернути увагу на можливості співпраці з військовими структурами та долучитися до цієї важливої місії. За детальною інформацією можете звертатися до центру рекрутингу, також можете заповнити анкету на вебсайті work точка ua.